Добрий день! На продаж Skoda Octavia A сім дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, семиступенева Д С Г. Автомобіль доглянутий, обслужений. Нещодавно замінений комплект Г Р М, перед цим мінявся маховик. В цілому автомобіль в непоганому стані. Обійду, покажу, як він виглядає зовні. Він був привезений з Німеччини. По комплектації ззаду є парктроніки, знизу там є вихід для фаркопу. На ньому великі сімнадцяті колеса, є тонування. Автомобіль не битий. Лобове скло рідне, воно ціле. Так виглядає ззовні. Давайте покажу лобове, покажу маркування. Зробимо заміри фарби. У нас є фарбовані елементи. Це все була косметика. Як бачите, фарбований капот, крило завод, двері завод, поріг завод. Задні двері також не фарбовані. Тут є заводська плівочка, щоб не було сколів. Дах завод. Покажу проєми. Проєми не фарбовані. Салон в цілому в гарному стані. Ззаду є невеличкі плями на сидіннях. Власниця возила дітей, тому сліди залишились. Можна зробити чистку і їх не буде.
Величезний багажник. Є сервісна книга. Давайте зразу покажу із останнього, із останнього на пробізі двісті двадцять сім. Дата була дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року. Комплект Г Р М. Ну, от, в принципі, видно, перепакована клапанна кришка, інтеркулер, пильник кермової рейки, тяги стабілізатора, опора двигуна. От перелік запчастин. Це був ВАГ-сервіс на сімдесят чотири тисячі майже автомобіль обслужили. Перед цим власниця від руки записувала, що вона робила. Січень двадцять третього фільтр кондиціонера, радіатор, квітень двадцять третього демпфер, масло, осінь двадцять третього гальмівні колодки, весна двадцять четвертого сажевий фільтр. Не знаю, що з ним робили, міняли чи чистили, треба уточнити. Гальмівні диски, потім Т О на пробізі двісті вісімнадцять, масло в коробці в липні двадцять четвертого. І є сервісна книжка з Німеччини, як автомобіль був привезений, шостий місяць тринадцятого року був куплений. Ну і в принципі Францискус Hospital G M B H. Це був власник автомобіля. Ну, в принципі, так і казали, що їздив якийсь лікар. І відмітки тридцять, шістдесят один, дев'яносто один, сто тринадцять, сто тридцять два, сто сорок вісім і все. Так, і продовжимо заміри фарби. Тут є отаке от вздуття в куточку. Так, далі все ціле. Задній бампер в порядку. Є там якісь мінімальні сліди експлуатації. Ну і тут якісь ось такі подряпинки на ньому незначні є. Продовжимо заміри фарби. Це крило підфарбовувалось, причому в нижній частині. Так. Отут була вм'ятинка, так було прочесано, як це часто буває. Тому нижню частину пофарбували, верх ні. Верх не чіпали, тобто в цьому місці зроблений перехід. Двері не фарбовані. Ці двері також не фарбовані. І крило І крило не фарбоване. І поріг давайте глянемо. Поріг теж не фарбований. Також тут заводська наклеєчка. Глянемо проєми перед цим. Ще пару місць поставимо дах. Проєми не фарбовані. Багато місця ззаду. Економний автомобіль. Прямо дуже економний. Так, з замірами фарби закінчили. Давайте глянемо під капот і сядемо на місце водія. Під капотом порядок. Як бачите, ніхто нічого не мив, не намивав. По обслуговуванню я все розказав. Видно, нова подушечка. Ну і більш цікавого тут ми нічого не побачимо. Тут не кручено, тут не кручено. Аналогічно тут ніхто нічого не крутив. Маркування на фарах тринадцятий рік. Ну, ця ліва фара у Шкоди завжди так <laughs> наклейка захована, що там не побачиш, бо рік випуску стоїть отам. Я його звідси не бачу, але видно, що воно все в оригіналі. Тут також не кручено. І тут також завод. І заглянемо в салон. В салон на місце водія є підігрів дзеркал, сидіння водія, є круїз, пелюстки перемикання швидкостей, клімат, підігрів сидінь, старт-стоп. Давайте запустимо двигун, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Клімат працює, охолоджує, музика, музика грає. Отакий автомобіль, кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.